Виконуємо номер тисяча двісті тридцять два із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят шість крапка чотирнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть розв'язок системи способом додавання і два завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо обидві частини першого рівняння системи на сім, другого на чотири. Отримаємо двадцять один ікс додати двадцять вісім ігрек дорівнює десять на сім – сімдесят. На чотири множимо двадцять ікс мінус двадцять вісім ігрек дорівнює дванадцять. Тепер, як бачимо, у нас коефіцієнти при зміні y протилежні числа. Тому додаємо по члену рівняння системи. двадцять один ікс додати двадцять ікс, додати двадцять вісім ігрек, додати мінус двадцять вісім ігрек. сімдесят додати дванадцять. двадцять один ікс додати двадцять ікс – це буде сорок один ікс. двадцять вісім ігрек додати мінус двадцять вісім ігрек буде нуль. сімдесят додати дванадцять буде вісімдесят два. І тепер поділимо на сорок один. Отримаємо х дорівнює два. Підставимо знайдене значення змінної х, число два, у перше рівняння системи. Знайдемо відповідне значення y. Х дорівнює два, три множимо на два, додати чотири ігрек дорівнює десять. Х дорівнює два, три множимо на два, це буде шість, додати чотири ігрек дорівнює десять. Х дорівнює два, чотири ігрек залишаємо, а шість переносимо. Х дорівнює два, чотири ігрек дорівнює десять відняти шість буде чотири. І тепер х дорівнює два, y дорівнює чотири ділимо на чотири буде один. Записуємо відповідь два, один.
Друге рівняння. Друга система рівнянь. Помножимо обидві частини першого рівняння на мінус сім, другого на три. п'ятнадцять множимо на мінус сім, це десять на сім – сімдесят, три на три, сім на п'ять – тридцять п'ять, сімдесят плюс тридцять п'ять – це буде сто п'ять, де знак мінус. Мінус сто п'ять ікс, додати три на сім – двадцять один ігрек дорівнює, і тут у нас також буде тільки сто п'ять з плюсом. На три – шістдесят, відняти двадцять один ігрек дорівнює сорок один на три, це сто двадцять три, де знак мінус, мінус сто двадцять три. Як бачимо, при зміні y у нас коефіцієнти протилежні числа, тому по члену додаємо рівняння системи. Мінус сто п'ять ікс, ой, тут я х загубила, додати шістдесят ікс, додати двадцять один ігрек, відняти двадцять один ігрек дорівнює сто п'ять, відняти сто двадцять три. сто п'ять мінус сто п'ять ікс додати шістдесят ікс буде мінус сорок п'ять ікс. двадцять один ігрек мінус двадцять один ігрек буде нуль. сто п'ять відняти сто двадцять три отримаємо мінус вісімнадцять. І тепер знаходимо х. Мінус вісімнадцять ділимо на мінус сорок п'ять. Мінус на мінус дасть плюс. У нас отримаємо вісімнадцять сорок п'ятих. Скорочуємо на дев'ять. Це буде дві сорок п'ять на дев'ять п'ятих. Або запишемо десятковим дробом, це нуль цілих чотири десятих. Тепер підставимо знайдене значення змінної х у перше рівняння системи і знайдемо відповідне значення y. Х дорівнює нуль цілих чотири десятих, п'ятнадцять множимо на нуль цілих чотири десятих, мінус три ігрек дорівнює мінус п'ятнадцять. Х дорівнює нуль цілих чотири десятих, п'ятнадцять помножити на чотири – це буде шістдесят, і відокремлюємо одну цифру комою, маємо шість. Х дорівнює нуль цілих чотири десятих переписали, мінус три ігрек залишили в лівій частині, шість переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус три ігрек дорівнює мінус двадцять один. І нам залишається поділити на мінус три. Мінус двадцять один поділити на мінус три – це буде сім. Записуємо відповідь.
сім, нуль цілих чотири десятих. Ой, y сім. Неправильно. нуль цілих чотири десятих і сім. Номер тисяча двісті тридцять два із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят шість крапка чотирнадцять із підручника Математика сім виконано.